Вітаю всіх, хто в записі буде переглядати. І я теж вам радий бути з нами надалі. І сьогодні у нас 11 січня, і давайте занотуємо з вами в зошиті число. Так, ми пишемо число прописом, словами 11 січня, класна робота. І тема сьогоднішнього уроку – що ми бачимо на небі? Що ми бачимо на небі? Така цікава, я б сказав, навіть романтична тема, тому що романтика – це про мрії, про фантазію, це про гарний настрій, це про любов до природи і так далі. І саме тому сьогодні ми поговоримо про зірки, про зіркове небо, про сузір'я і про небесну сферу. І тож це дуже цікаво. Ну, ідемо далі. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх вітає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Ну, у нас клас віртуальний, і місця ваші ви вже давно зайняли. Молодці. Чи доводилося тобі, от, Кирил, сподіваюся, я сьогодні Кирила почую, Олексія почую, Мішу, Артема, будь ласка, хлопці. Чи думаєте, чи доводилося вам коли-небудь замислюватися про те, скільки зір можна налічити на зоряному небі? Чи рахували ви їх коли-небудь самотужки? Скільки нарахували, якщо рахували? Будь ласка, як ви думаєте, скільки зірок на небі ми можемо побачити?
Много.
О, Олексій підняв руку, будь ласка, Льоша.
Ну, я, наверное, думаю, что либо их можно бесконечность увидеть, либо миллион. Потому что, ну, наша планета большая, и космос тоже большой.
Дякую.
Очень.
Дякую, дякую, Льоша. Ангеліна, будь ласка. Плюсик ставимо.
Ну, я вважаю, що можна побачити десь декілька зірок, там, може, 10, 12. Тому що їх не так багато бачно.
Теж дякую, плюсик. Майборода Матвій. Молодець. Радий був чути тебе.
Ну, ми бачимо на небі зірки. І в мене вопрос, а чому вони круглі, якщо всі говорять, що вони, ну, вони як звізда, но ми їх бачимо тільки круглі. Вони ще настільки багато то, ну, кілометрів від нас.
Ага. Значить, відповідаю на твоє.
І чому колись, коли якась ракета взлітає і ніч, вони не ударяються об якісь зірки? Вони ж там є.
О, дуже до гарних два питання. Я відповім. Насті слово, а потім відповім на твої питання. Настя, будь ласка.
Ну, зірок може бути ну, незлічена кількість. Ми можемо їх не считати, ми можемо їх не считати, тому що може бути багато і різних розмірів.
Дякую. Ну, Матвій питав, мабуть, він думає, мабуть, думає, що зірки такі, як я намалював оце,
Вони всі різні.
восьмиконечні, п'ятиконечні. Але насправді зорі – це кулі. Насправді зоря – це куля, шар, величезний, полум'яний, розпечений. Вони бувають різного кольору. Бувають жовті карлики, як наше сонечко, діти, уявляєте собі, я, можливо, вас розчарую, але наша зоря, сонце, це жовтий карлик. Всього-навсього. Жовтий карлик. Є червоні гіганти, є блакитні зорі, є білі зорі, блакитні, різнокольорові. А колір залежить від температури. От якщо низька температура, буде червона зоря, вища температура – жовта зоря, а ще вища температура – блакитна зоря. Тобто, в залежності від температури колір зірки залежить. Ще буде, ще що цікаво, чому людина малює отакі п'ятиконечні зв'язки? Чому восьмиконечні зірки людина малює? Тому що в небі, пригадайте попередній урок, ми на поверхні, хлопець лежить де? На схилі пагорба, правильно? Дивиться на зірки. Між ним і зіркою є атмосфера, повітря. Повітря. І це повітря рухається. В повітрі є пил. І тому відбувається розшарування, тобто, як би вам сказати, Зображення розпливається, і нам здається, що зоря має отакі кінці. 8 кінців, 5 кінців. Це міраж, це пов'язано викривлення. Викривлення через атмосферу, тобто атмосфера впливає на це. Насправді зорі вони кулі. От. А оці всі кінці від зірки, ігли такі, да, це пов'язано з пилом, який є в атмосфері, і повітрям, що рухається. Ось так. А чому Матвій каже, чому ракети не дістають зірок? Тому що зорі недосяжні на такій відстані, що жодна ракета не зможе досягти, навіть коли тисячі років буде летіти до тої зорі. Ми не маємо такої швидкості, таких приладів, щоб за людське життя дістатися до якоїсь зірки. Розумієте? Ось так. Те світло, дивіться, світло, яке випромінює сонечко наше, до нас 8 хвилин іде. Ще раз, секунду, діти, увага! Задумайтеся. От на сонці виник спалах. До землі він дійде за 8 хвилин лише. От світло оцих зірок, які ми бачимо на небі, до нас доходить за мільйони років. Ви рахуйте тоді, на якій відстані сонце далеко від землі? Далеко, да? Від сонця 8 хвилин йде світло. А уявіть тоді, на якій відстані зірка, ота, яку ми бачимо на небі, якщо мільйон років світло від неї йшло до нас. От замисліться, які відстані. Йдемо далі. Дійсно, їх безліч, Олексій правильно сказав, їх мільйони зірок, я тобі плюсик поставив, Льоша. Йдемо далі. Нам здається, що всі зорі розташовані від нас на однаковій відстані, а на внутрішній поверхні сфери, у центрі якої перебуваємо ми. Але саме її називають небесною сферою. Це ілюзія. От, діти, це може ілюзія наша говорить про те, що ми можемо досягти зірку. Ні. Вони дуже віддалені від нас, і наше око наше не може оцінити відстань до зірки. Тому вони нам здаються, що вони дуже поруч розташовані на однаковій відстані від нас. Що ж таке сузір'я? Сузір'я – це ділянка зоряного неба, група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. От людина дивиться, діти, увага, увага.
Назви сузір'їв, Велика Ведмедиця або Великий Ківш, Мала Ведмедиця, там, і багато інших, це все лише людська уява. В природі не існує того. Просто людина знаходиться на планеті Земля, розумієте? І візуально бачить, ага, схоже на великий ковшик. От назову Великий Ківш. Але ці зорі розташовані самі по собі, де їм захотілося. Вони не вистраювались в таке сузір'я, щоб нам... Це людина вже сама фантазує, називає ці сузір'я по-своєму. Розумієте? То давайте з вами запишемо визначення, що таке сузір'я. Пишемо. Сузір'я, нової строчки. Сузір'я, це ділянка зоряного неба, кома, група яскравих зір. Об'єднаних назвою. Тобто, не думайте, що це як грона винограда. Грона винограда – це орган рослини, суцільне, це єдина система. А от сузір'я – це просто людська фантазія. Об'єднала випадкові зірки, які поруч розташовані, і вони поруч розташовані чому? Тому що ми так їх бачимо, що вони поруч. А насправді відстані невідомі до них. Так сталося для людського ока, що вони поруч. Реально вони зовсім в різних місцях. Ну, тобто, це важко вам уявити, можливо, але спробуйте зрозуміти. Це лише для людини вони займають таке місце. А в природі невідомо, скільки кілометрів одна від одної розташована. Ось так я хотів сказати. Далі йдемо. Щоб не заблукати серед безлічі зір мільйони, мільярди. Ще в глибоку давнину люди запам'ятали яскраві групи зір і поділили на 88 ділянок. Дали їм назви. Тобто виходить, що, бачите, мала ведмедиця є, велика ведмедиця, дракон, <clears throat> І так далі. І таким чином їх 88. Запишіть собі, після крапочки пишемо. Налічується 88 сузір'ї. Сузір'я. Налічується 88 сузір'я. От погляньте, зорі, як і літери в алфавіті, розташовуються на небі в певному порядку. І тому астрономи, вчені, які вивчають небесні тіла, користуються цим і орієнтуються у всесвіті за цими зірками. Тобто це, знаєте, увага, діти, ці зірки ключові, це як маяки. От маяк навіщо потрібен? Маяк потрібен для того, щоб корабель, який далеко в морі, побачив берег перед собою, куди рухатись до берега. Точно так і в космосі. Астрономи орієнтуються по цим зіркам. От дивіться, які є сузір'я. Лев, бачите, рак, близнюки, телець. Я, наприклад, Овен. Я взагалі народився, цікаво. Овен 21 березня, а народився в перші години четвертого ранку, перший день Овна. От, і рік кози, китайський рік. Коза Овен. От, цікаво. І риби, тобто є оці сузір'я зодіака, знаки зодіака. Да? Є ще лебідь, водолій, заєць, великий пес. От. І дуже цікаво їх влітку, наприклад, або взимку, коли буде ясна погода, місячна, зоряна, тоді знайти ці зірки на небі. Вот. І, ну, ми легко можемо знайти полярну зорю, от, легко можемо знайти велику ведмедицю. От вона, велика ведмедиця, бачите? От вона. І орієнтуючись на велику ведмедицю і малу ведмедицю, ми можемо знайти інші сузір'я, які є. От. Йдемо далі.
Фігурам, що відповідають сузір'ям, ще в давні часи люди надавали імена міфічних героїв, тварин, різних предметів. Геркулес. Чули про Геркулеса? Далі Персей, Кассіопея, Цефей і Велика Ведмедиця і так далі. Візничий. Розглянь сузір'я Великої Ведмедиці. От, дивися. Чи бачив ти це сузір'я на нічному небі? Всі бачили Велику Ведмедицю? Не бачили? Ну, і в місті важко побачити, бо там світло заважає. У містах, наприклад, фонарі горять, і небо не так видно. Зірки. А от якщо в сільській місцевості, то темне небо легко побачити. Так, ідемо далі. І я ще хочу сказати, що північне небо відрізняється від південного неба. От є північна півкуля, так, увага, діти, зараз я накреслю уявну землю, є екватор. От, пригадайте, що таке екватор. Лінія, яка поділяє планету Земля на дві частини, на північну півкулю. Ось північна півкуля. Ми живемо в північній півкулі. І на південну півкулю. От, бачите? От, через те, що ми живемо в різних півкулях, то мешканці північної півкулі бачитимуть оці сузір'я. Але мешканці південної півкулі, ось цієї нижньої, не бачитимуть полярної зорі, не бачитимуть малої ведмедиці, не бачитиме великої ведмедиці. У цих всіх сузір'їв не буде видно південній півкулі. Які ж будуть вони бачити сузір'я? Ось, праворуч. Це ліворуч наша півкуля, те, що ми бачимо, а праворуч це зорі, які бачитимуть мешканці Австралії, Південної Африки, Південної Америки, Антарктиди. Тобто ті, хто знаходиться в південній півкулі, там зовсім інші сузір'я.
Дивіться, якщо на північ ми бачимо Андромеду, Кассіопею, Персей, Цефей, Мала Ведмедиця, Велика Ведмедиця, ось вона, і так далі, то південна півкуля зовсім інші назви. Фенікс, Журавель, дивіться, Південна Гідра, Кентавр, от, Вовк, Скорпіон і так далі, і тому подібне. Оце ви теж повинні знати, що північне небо відрізняється від південного неба. І на екваторі видно всі сузір'я, як північної півкулі, так і південної півкулі. Отак цікаво. Ну, в Україні, наприклад, різні пори року, то різні сузір'я з'являються. Тобто ви розумієте, що навіть від пори року залежить, що ми бачимо. Влітку ми бачимо одні сузір'я, взимку інші. От, наприклад, для зими найбільш яскравий є Оріон, для весни Лев, влітку Лебідь і Пегас восени. Ви можете, якщо вам цікаво, якщо ви цікавитеся зорями, космосом, я думаю, вам спробувати треба завантажити додаток SkyUp і за допомогою додатка SkyUp, SkyMap, да, завантажити планетарій Stellarium для твого комп'ютера. Тобто планетарій – це вільний планетарій, додаток, де ви можете вивчити назви зірок, назви сузір'їв, де вони помандрувати, дізнатися більш детальну інформацію і так далі. Про сузір'я північної півкулі, де ми з вами живемо. Угу. Ну і якщо ви подивитесь на нічне небо, спробуйте це зробити, коли буде зоряно, не буде хмари. Да? Знайти великий віз, от він, великий віз, малий віз і полярна зоря. От, полярна зоря. Отут. Найяскравіша. До речі, саме мандрівники за полярною зорею і знаходили, орієнтувалися на місцевості, де північ, південь, захід, схід. Подивилися, де полярна зоря, о, значить, в тому напрямку північ. Ззаді мене південь, ліворуч захід, праворуч схід. Все, зорієнтувалися на місцевості. Тобто, якщо у вас не буде компаса, якщо у вас не буде можливості зорієнтуватися, треба дочекатися ночі, Вночі ви побачите на ясному небі зорі, це як безвихідний варіант зорієнтуватися. За допомогою додатка SkyMap завантажити Stellarium. Ну, це не обов'язково, я вас не заставляю завантажувати. Це не є домашнім завданням. Це просто для вас, як рекомендація, для себе просто завантажити і дослідити. Можливо, хтось з вас цікавиться цим. Можливо, хтось уже користувався цим вільним планетарієм, стеларіумом. Ніхто не користувався ще? Ну, якщо хтось користувався, скажіть, мені буде цікаво послухати. Ну, мабуть, ще не користувалися. Питання. У нас є час. Так, дивіться, що у нас тут? Урок завершується, да? У нас з вами? Чи ні? О котрій завершується? 13:10, да? 13:10. Як?
В 13:00 заканчивается.
О, вибачте, да, о 13:00. Ще у нас є трошки часу. Давайте спробуємо <clears throat> на запитання відповісти. Як ви думаєте, чому сузір'я – це культурна спадщина людства? Поміркуйте над цим питанням. Чому сузір'я можна назвати культурною спадщиною людства? Як ви думаєте? От. Геркулес, Андромеда, Кассіопея. Чому назви сузір'їв є культурною спадщиною? Персей, Геркулес, Ліра, Лебідь. Заріна, будь ласка.
Ну, зорі – це наша спадщина, тому що їх бачили ще наші пращури.
Так. І дали назву міфічним, назву сузір'ям, дали назви оцих міфічних істот. Геркулес, да, давньогрецьких богів, от, і так далі. Тобто ці назви це і є культурна спадщина, назви сузір'їв. Вони взяті з культури, з міфів. От, ну і Гриб, тварина і сузір'я мають однакову назву. Яку? Давайте тварина якась, гриб і сузір'я мають однакову назву. Якась тварина, якийсь гриб, якесь сузір'я мають однакову назву. Давайте подумаємо. <clears throat> Ну, це буде, мабуть, важко здогадатися, да? От які у нас тут є сузір'я? Кентавр, ні, вовк – тварина, голуб – тварина, павич, тукан, журавель. Бачите, фенікс, південна риба, кіль, Персей. Ну, от, важко сказати. Да? Цікаве таке питання, треба пошукати, да, в інтернеті. Яке сузір'я має, яка назва сузір'я має таку ж назву гриб якийсь, тварина якась ще так називається. Ну, добре, ну і підсумуємо. Небесна сфера – це уявна сфера довільного радіусу, на яку проектуються небесні тіла. Сузір'я – це одна з 88 ділянок, на які поділено небесну сферу. Зоряне небо в південній півкулі має інакший вид, ніж у північній півкулі. Так. І фізкульт хвилинку давайте. Зараз я вас сфотографую, хто присутній на уроці. І зробимо з вами фізкульт хвилинку. Так, секундочку. Так, діти, давайте візьмемо руки вперед, потягнемо до себе, вперед, до себе, потім вгору, потягнулися, потягнулися вгору, ліворуч двічі, праворуч, двічі, ще раз ліворуч, праворуч. О, хорошо. Тепер взяли в замок, ще раз вліворуч двічі, праворуч. О, молодці. Очі. Давайте очі розминемо. Очі. Потерли, потерли. Це і головою давайте двічі вправо, двічі вліво, і вперед двічі, назад двічі. Ліворуч, праворуч, вперед і назад.
І зробимо оберт. Два оберти в один бік, два оберти в інший бік. О, молодці, молодці. Дякую вам, діти, за увагу. Якщо питань немає, тоді бажаю успіхів вам. Відпочивайте. До побачення. Нема питань, да?
До побачення.
Так, все, до побачення.
До побачення, гарного.